Всім доброго ранку підписникам і гостям мого каналу. Сьогодні зранку трошки прибралася в хаті, так як я сьогодні вихідна, сіла перебирати таку дрібненьку маленьку полуничку. На вулиці спекотно, дуже жарко, зранку трошки болить голова, так що на город не пішла. Думаю, вже під вечір трошки сонце сяде, потім може вийду на минуту. Допомагає мені мама. Я не знаю, може, просто люди старшого віку закальонніші чи що, вона витриваліша. Вона мені трошки допомагає, так як в мене з цим тиском і ногами взагалі нікуди. Цих останніх 3 дні пішло обострення, чи як ото воспалення з цими ногами, хоч кричи криком, плач, вже купила ліки, уколи. Уколов у мене вчора син зробив укола, то сьогодні хоч трошки легше можна було стати на ноги, а то цілий караул з цими ногами. У нас на дворі будяк на сонці гріється. Курчаткам їсти, свиням дала. Так що сіла трошки, зараз переберу. Вона хоч і дрібненька, невеличка, але я її трохи замочила в воді, так як у мамки полуничка, ця земля в неї там город, пісок. І вона трошки натялась піску, ну, замурзана в піску. Так я намочила трошки водички, я зараз пообираю хвостики. Навірно, переб'ю блендером і такою сирою полуничкою залю просто у ті обикновенні бутилки пластикові, закручу і запхну в морозилку. А тоді, коли мені треба буде, прям разом з бутилкою відрізаю кусочок. І тоді чи додаєш сахару, їсиш, чи як схочеш. Я так роблю часто смородину сирою перемелюю м'ясорубку чи перебивала блендером, правда, додавала трошки сахару і оце такою кашею якось засипаю в пластикові бутилки, закручую, ложу в морозилку. Так займає небагато місця, так вона лучше зберігається. Коли тоді відрізаю разом з бутилкою самі ягоди, я потім надіваю кульочок на ту бутилку і ложу назад у морозилку. Так храню там у цьому холодильнику, і мені так подобається. Так що зараз із цією полуничкою зроблю те саме, переберу її трошки, ну, різна є, дрібненька, невірненька, трошки десь надгнивша, ну нічого. На, переб'ю блендером, буде хорошо. Отак. Маленька, але солодка. Солодка, соковита. Ця маленька, але вона дрібнесенька така, але солодка-солодка. Це таке діло. Так що будемо працювати. У нас знову полуниця домашня різного калібру, якось і велика, і маленька. Принесла мені мама знову відро. Я вже кажу: "Боже, мам, не неси, бо вже не знаю, що з нею робити". У морозилку зараз не сильно накидаєш, тому що з тим світлом не знаємо, що буде.
А варить варення треба сахару багато, так що добре відро вже зварили, це знов відро. Перебирати її треба, на роботу спішить. Коротше, капець, капець. Але ж клубніка смачна, домашня, солодка, нездорова, але ж дуже смачна, солодка. Так що будемо перебирати. Зараз чуть-чуть водою залю, бо мамки вона росте на, ну, земля піщана. Трошки треба залити водою, промити і буду перебирати. Ось такі справи. Так, у нас клубніка клубнікою, але ж зараз сезон ще ж є геначу, як кажуть, приправи чи якоїсь зелені. Я якось добула, ну як випросила в одних людей своєї напарниці по роботі. Вона казала, що в неї жіночка та, що багато таких стрілок чесникових. Я попросила її, якщо їй не жалко, принести і мені. Попробую я цей рік теж зробити таку якусь приправу часникову, часникових стрілок для того, щоб там до молодої картоплі чи до якоїсь ще страви. І хочу нарізати, обрізати, ось як у мисочки я ріжу, обрізати оці частинки, де насіння. Оці кусочками поріжу самі стрілки. І візьму тоді блендер, у мене є подрібнювач такий, візьму подрібню, добавлю туди трошки солі, трошки перцю, потім добавлю масла обикновенного сливочного і добавлю трошки олії. Така вийде паста. Як і буду і постільки, яка буде пропорція, напишу чи пізніше, може, скажу. А зараз в мене дуже багато роботи, так як цих стрілок дуже чималенько, їх треба перебрати. Я їх помила, вони висохли, сухі. І тепер я візьму, подрізаю насінні ці частинки і буду перебивати блендером. Так що це кропотка робота, треба бистренько це робити і встигнути, поки в нас є світло, так як у нас зараз графіки виключають дуже багато світла. Я мало коли що встигаю, так як я на роботі і прибігаю вдома, застаю світло вдома десь на час, на півтора. Стараюся швидко щось зробити, а буває виходить, буває не встигаю, це таке. Так що будемо працювати. Сиділа на вулиці тут під вишню в холодочку, думала порізати ці ж часночні ці стрілки. Вже ріжу ножницями, так удобніше, бігом раз-раз порізала. Пустився дощ. Дощик ще такий гарний, тихий, без вітру. Ну, гарний прям дощик іде, капець. Буде мокра земля. І це хорошо, бо вчора таке варило, що дай Бог. А сьогодні вже, слава Богу, трошки прохладніше. А дощик пішов гарненький. Так що будемо сидіти тут під навісом на порозі. Поріжу оці зараз стрілки. Павлік бігає.
Хочу порізати, та поки є світло, перебити блендером. Всім привіт, каже Павлік, допомагає мамці. Яка мама його припахала трошки оці чесночні стрілки, мені хоч пообрізати оці насінні частинки. Так швидше буде, а то вічно нічого не встигаю. Сердюся, злюся сама на себе, тому що весь час не вистачає часу. О, так він мені сів трошки допомагати. Треба і віддихнути, і на роботу бігти, і що-небудь робити. І ще клубніка стоїть в миски, так що ще прийдуть хлопці наші, ще їх припахаємо, щоб перебрали нам відро клубніки. Засипемо на ніч сахаром і буде завтра варення. Да, Павлік?
Угу.
Угу, каже, приїхав із Софіївки, із Умані на екскурсію їздили.
Новой Софії.
Да, нової Софіївки, він уточняє мені. Сподобалося, сказав, тільки дуже, як кажуть, втомився, бо жарко, звісно, хоч тут недалеко їхати, але в бусі їхали, ну, в автомобілі, то трошки заморився, да, Павлік?
І мама, там жалко, а динозавр. Ну, де там
Через брак світла в Умані, який виключають, так як і в нас, через, самі знаєте що, через цю нашу війну, не включили світло і вони не попали на одне відділення, там, де є динозаври.
І там не включають. Динозавр.
Через то він трошки якось розстроївся, да? <laughs> Ну нічого, ще виростеш, ще дай Бог, все буде добре, ще поїдеш.
Ага.
От такі в нас. Так, чесночні ці стрілочки я буду перебивати за допомогою отакого блендера Prime. Це мені подарили якось дуже хороші діти. Подарунок мені, так як я їх приймаю в себе в гостях. Дружать вони з Ванею. Дівчинка Іра і Вітя. Дуже я їм щиро вдячна. Я була дуже вражена ото від їхнього такого якогось подарка. Я хоч була в шокі, мабуть, днів два ходила. Купили мультиварку, купили блендера і мікроволновку, так як я її свою спалила. Я дуже не хотіла від них приймати такі подарки великі, дорогі, ну вони самі заробляють гроші, вони достатньо вже дорослі. Хотіли приємне зробити мені, так як дуже з нами давно вони дружать, що вони до нас приїжджають часто в гості, відблагодарить нас. Ой, не знаю, була в шокі, звісно. Може, я просто ніколи не зустрічала в житті таких людей, що просто так безкорисно допомагають.
Привикла, що всю жизнь сама-сама. Як моя подруга, сестра ютубовська, як кажуть, можна так сказати, Наташа із Краснограда, вона сказала, це тобі дійсно є така поговорка: добро вертається сторицею. Те, що там допомагаєш комусь, воно обов'язково вернеться тобі добром. Так що не старайтесь людям зробити зла, не старайтесь сказати погані слова, навпаки, дружіть з людьми, общайтеся, даріть тепло. Я думаю, завжди вернеться з такою сторицею. Так що блендер дуже гарний, погружний. І є оця чаша подрібнювача. Я зараз візьму сюди потрошку, все не буду. Потрошку сюди, я хоч опустю ці чесночні стрілки. Переб'ю, потім добавлю сюди сахару, трошки, ой, сахару, вибачте, солі. Наприклад, на оце кількість десь тут грам 400 цих стрілочок, добавлю чайну ложечку солі, пів чайної ложечки перцю чорненького і добавлю, стільки в мене там десь грам 70 чи 50, побачу стільки масла, і добавлю десь грам 50 олії. Це все гарно перемішаю, я потім візьму, якщо є в кого баночку, можна в баночку, можна в пищову пленку зробити в виді ковбаски, оцю кашу, цю всю, що перемішається, і в морозилку. Я візьму, зроблю трошки в морозилку, а трошки зроблю в баночку, щоб брати його просто з холодильника і користуватися такою пастою. Дуже смачною до картоплі, до каші, ну хто до чого любить. Так що будемо приступати до, як хоч перебивати чесночні ці стрілочки.
Ось так, першу
Першу партію трошки я вкинула, я його подрібнила, а коли відкривала чашу, прям часничний такий запах, аж дух забило. Я казала, в кого ніс заложений, простужена людина, то проб'є, мабуть, добре. Так що, значить, потрошку я буду частинками потрошку тако кидати у чашу. Цих отаку потрошечки. І буду збивати, поки не переб'ю це все. Ось така маса в нас вийшла з подрібнених цих стрілок часникових. Добавила я сюди в цю масу 1,5 чайні ложечки солі на це кількість часничку. Добавила пів чайної ложечки чорного перчику меленого і добавила 50 грам олії. Просто соняшникової олії. Масла сливочного не додавала, бо, коротше, не знайшла в холодильнику. То вирішила зробити так. Воно таке густеньке, зробилась така каша.
Гарно перебилося. А тепер я зложу в баночку, закрию желізною кришкою баночки і поставлю в холодильник. І коли можна замотати, зробити ковбаску тоненьку таку з пищевої пленки, можна положити в морозилку, воно буде довше хранитися. Так що отака затія, оце таке я вирішила цей рік зробити, так як приправи якось не дешеві. А вдома в нас все є для цього, щоб зробити таку приправу. Так що робіть теж для себе таку приправу, користуйтеся. Всім гарного дня, мирного дня. Підписуйтесь на мій канал, хто не підписався, ставте лайки, пишіть коменти. Я буду дуже всім вдячна. Всім гарного дня, до слідуючого відео. Пока-пока. Ось така красота у нас вийшла з обикновених чесночних стрілочок. Я зробила трошки у морозилку, положу у пищеву пленку, зробила таку ковбаску і зробила одну баночку, натоптала гарненько, щільненько ложечкою туди, поставлю в холодильник. І буде у нас така своя приправа. Всім смачного, мирного дня. Пока-пока.